На цих кадрах міг би бути батько й син. Одному сорок три роки, іншому двадцять шість.
Здравствуйте.
В реальності перший – заступник командира сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади полковник Сергій Сафронов, інший – росіянин Максим, який воював проти України.
Бажаю здоров'я. Хочу вас познайомити не з простим антигероєм, але в нього є шанси стати героєм. Максим, російський полонений. Наша розвідка постаралася в сто п'ятдесят восьмій бригаді, і зараз є у мене можливість поставити йому кілька запитань. Почему у тебя есть желание бороться за Україну?
Да лучше защищать, чем нападать.
Максим відмовляється від передачі його до Росії, бо каже, що боїться, і запропонував свою кандидатуру у якості бійця З С У. Проявити людяність до військових полонених, навіть якщо це твій ворог, важливо, каже полковник Сергій Сафронов і згадує виховання.
Или
В першу чергу, тому що мій батько і моя мати е, мене так виховали. Е, в моїй бригаді, так само в роті розвідки, е, во всіх батальйонах, які є, е, ми так само виховуємо е, наших хлопців і до противника ставимося з повагою, з дотриманням всіх законів міжнародного права.
Серед привілеїв, які вже отримав росіянин Максим, це душ та цигарка, що часто на війні розцінюються як розкіш. Але це сьогодні. Момент затримання та емоції парубка у той момент були зовсім іншими, згадує боєць сто п'ятдесят восьмої О М Б Р, розвідник із позивним Каспер.
Коли я його побачив, в мене зразу на мене автомат і був знятий з предух- запобіжника, зразу вклався в нього, прицілився.
Він був у формі чи в цивільному?
Ні, він, він був у цивільному, схований за поддонами.
Ага.
Е, Там я його побачив.
Він чинив опір?
Е, Ні, він опір не чинив, він дуже наляканий був.
І попри те, що на війні вирують найсильніші емоції, Каспер взяв себе у руки і проявив професійність з російським військовим Максимом, навіть якщо наш ворог катує українських полонених.
Ну, тому що ми ж не фашисти, ми дуже адекватний народ. У нас немає такого, як в них, насильницькі дії проводити.
Ты готов к европейским ценностям? Это борьба против коррупции.
Да.
Это борьба против гомофобии. Какое твое отношение к Л Г Б Т?
Но это ваш выбор. Как бы, я думаю, человек должен, ну, выбор свой иметь, и чтобы на него никто не влиял, на этот выбор.